Вітаю! Мене звати Станіслав Асєєв, і я український журналіст. Зараз я одягнений у військову форму, адже залишаюсь у Києві і захищаю нашу столицю. Я не буду розповідати про те, що зараз відбувається з нашою країною, адже словами це передати просто неможливо, та ви і самі можете побачити десятки роликів у мережі. Наприклад, просто зараз, коли я записую це відео, добу тому по Києву вдарила одна з найпотужніших ракет Російської Федерації, які тільки є у них на балансі, і зруйнувала величезний торгівельний центр. Я був в 5 кілометрах від епіцентру вибуху, і це просто неможливо передати словами ті відчуття, які ти відчуваєш, коли це відбувається. Але я можу сказати інше. Я 2,5 роки знаходився в полоні російських сил і 1,5 місяці провів у підвалі. Одиночній камери 2 на 4, де не було нічого. Відібрали все – рідних, близьких, зв'язок, навіть старенький календар, який там висів 2 роки, і той забрав. Але не змогли відібрати одного. Я був готовий померти. Це те, що неможливо відібрати у людини, навіть коли відібрано все. І це те, чим зараз є вся наша країна. Ми скоріш готові померти, ніж здатися чи програти. І саме тому Російська Федерація вже програла у цій війні. Зараз ви можете побачити велику кількість емоцій на обличчі українців. Це лють, ненависть, сльози, розпач. Але ви не побачите там одного – страху. Я закликаю весь західний світ не боятись Росії і Володимира Путіна. Адже свобода – це відсутність страху. І зараз слово «свобода» тотожня моїй державі, моїй Україні. Слава Україні!